Виконуємо завдання 5, пункт А, практична робота 19 за підручником інформатика 7 клас, авторів Тріщук, Лазарець, 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо бібліотеку для роботи з черепашкою Turtle. Нам потрібно за допомогою черепашки намалювати деякий малюнок. Для цього потрібно, щоб черепашка переміщувалася. За замовчуванням, як тільки з'являється черепашка, вона повернута праворуч. Нам потрібно спочатку черепашку повернути вверх. Для цього повертаємо її ліворуч на 90 градусів. Давайте збережемо, зразу будемо перевіряти, чи повернута, чи все вірно. Файл, Save або Save As, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем pract 19.5.1. Виконуємо. Run, Run module. Так, бачите, черепашка повернута вже вгору. Тепер зробимо, щоб вона рухалася вверх. Для цього скористаємося командою forward. Нехай вона рухається вверх, наприклад, на 250 пікселів. Зразу перевіряємо, чи все вірно. Так, все добре. Тепер нам потрібно її повернути праворуч. І також, щоб вона рухалася праворуч. Праворуч, як ви вже здогадалися, right. Також повертаємо на 90 градусів. Нехай рухається на 70 пікселів. Так, тепер повертаємо вниз. Вниз це також буде праворуч. Ну і хай вниз рухається вже на 100 пікселів. І залишилося повернутися ще сюди і щоб рухалися ось тієї точки. Отже, малюнок намальовано, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!